Харківщина знову під обстрілами. Вночі е, Київський район, центральний фактично ринок міста Харкова, найбільший ринок в Україні, було обстріляно. Там впали уламки відповідно шахеду, пошкоджено більше ста відповідно павільйонів. Велика площа, велика територія. Адміністрація ринку вживає всіх заходів для того, щоб перемістити підприємців, бо для нас дуже важливо, коли люди і так в вкрай тяжких умовах намагаються працювати, щоб їх робочі місця були збережені. Крім того, продовжуємо ліквідацію наслідків удару по Ізюму. Там наразі п'ятдесят сім людей, відповідно, які отримали саме поранення, сорок чотири з них – це саме працівники адмінустанов, соцзахисту, там юстиції, Державної виконавчої служби, відповідно податкової інспекції та інших. На жаль, внаслідок такого ракетного удару загинуло шість людей. А ще чоловік вчора фактично помер у лікарні, і четверо людей ще залишаються в лікарні. А двоє людей, відповідно, дорослих у середньому стані, хлопчик шести років, скажімо так, в стабільному стані, і його стан здоров'я, скажімо так, прогнозований. А щодо дівчинки чотирнадцяти років, стан досить важкий, і лікарі фактично цілодобово фактично борються за її життя. На півночі ворог атакував чотири рази позиції наших військових неуспішно, значить, при цьому зазнав великих, відповідно, втрат. На, на Куп'янському напрямку шість разів ворог атакував позиції наших військових. Там наші воїни вживають всіх необхідних заходів для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Ну і, звичайно, при цьому завдавати максимального ураження, відповідно, ворожій армії.
Пане,
По Борівському напрямку так само тривають у нас евакуаційні заходи, тому що ворог там так само обстрілює наші цивільні населені пункти.
ви розширюєте список населених пункт, пунктів, з яких проводиться обов'язкова евакуація з дітьми родин, через те, що росіяни поступово просуваються в районі Куп'янська, чи збільшується чисельність людей, які виїжджають?
триста сорок чотири населені пункти у нас були під евакуацією, ще до них відповідно додалося п'ять. Це Великобурлуцька громада і Кіндрашівська Куп'янського напрямку. Там фактично ворог почав обстрілювати більш інтенсивно населені пункти. Маємо вивезти сто двадцять п'ять сімей із дітьми. На жаль, люди неохоче виїжджають, тому маємо посилювати фактично комунікаційні заходи. З цих напрямків у нас працюють і відповідно підрозділи Де Ес Ен Ес, і Національна поліція, і наші волонтерські там організації, їх більше шістдесяти в цьому напрямку працюють.
Тому завдань досить велика кількість. На жаль, ворог б'є прицільно саме по евакуаційних, відповідно, автомобілях, по автомобілях екстреної швидкої медичної, відповідно, тобто допомоги національної поліції, підрозділів Де Ес Ен Ес. І, на жаль, ми це вже фіксуємо системно майже щодня. Тобто ворог для себе, для ураження Еф Пі Ві дронами зазначені служби, спеціалізований автотранспорт обирає як пріоритетний.
А чи є на Харківщині населені пункти, де майже або повністю виїхали люди з своїх осель через атаки росіян? І в яких населених пунктах проживання просто стало неможливим через зруйновану інфраструктуру?
Ну, це фактично все прикордоння, північ, північно-східний напрямок, це Вовчанський напрямок. На жаль, є такі населені пункти, де залишається десять а, житлових там будинків з однієї тисячі фактично. Звичайно, там вся інфраструктура зруйнована, немає електропостачання вже більше двох років. Люди не хочуть виїжджати, і відновити надання цих послуг для них ми не можемо, тому що, знову ж таки, там фактично вже проходить лінія фронту або, можливо, надблизько. Ну і ворог, знову ж таки, при появі будь-яких ремонтних бригад вважає для себе це пріоритетним завданням на знищення і, звичайно, б'є по ним. Тому за таких умов вихід один – це евакуація, яку ми забезпечуємо в повному, відповідно, там обсязі. Працює і гаряча лінія, і є місця для тимчасового проживання, і так само забезпечуємо логістику як до міста Харкова, так і за межі Харківської області до інших фактично територій нашої держави.
А за такої активності росіян, що фіксують на Харківщині, чи вдається зводити фортифікаційні споруди другої, третьої лінії оборони? От про який рівень готовності можна говорити?
Ну, знаєте, ті завдання, які були поставлені раніше, минулого року, ми їх виконали в ті терміни, які поставив нам і Офіс Президента, і профільне Міністерство оборони. Працюємо далі за планом, не, не можу назвати, скажімо так, і населені пункти, і темпи, оскільки, щоб не інформувати ворога. Однак, знову ж таки, більше цю функцію перебирає на себе наразі Міністерство там оборони, тому що коли була екстрена необхідність, ми, відповідно, мали виконати це завдання. Однак, знову ж таки, ми не зупиняємося ані на хвилину, тому що маємо посилювати обороноздатність в будь-якому напрямку, тому що ворог так само не стоїть на місці, аналізує, аналізує і наявність фортифікаційних споруд тощо. І, ну, тут головне, знаєте, щоб у нас е, там були війська, е, щоб перебували на цих фортифікаційних спорудах.